Для того, щоб зв'язати цей нехитрий вузол, візьмемо флюорокарбон та шнур. Шнур ми вибрали трошки товстенький, рожевого кольору, для того, щоб краще було видно на відео. В житті ми можемо використовувати досить тонкі шнури, при тому, що флюорокарбон буде значно товщий. Робимо простеньку петлю, просто складаємо вдвічі шнур, а також флюр. Після цього отриману петельку з флюорокарбона вставляємо в петельку з шнура. Петелькою із шнура обернемо декілька разів навколо всієї петельки з флюорокарбона. Для такої товщини шнура буде достатньо 4 разів. Після цього отриманий хвостик зі шнура просовуємо назад в петельку з флюорокарбона. Вузол треба змочити, а потім затягнути. Затягуємо якомога сильніше. Тепер беремо ножиці, кусачки або інший зручний інструмент. Відрізаємо усі вільні кінці. Їх має бути 3. Цей вузол дуже міцний. Він виконується дуже швидко, на колінках, навіть взимку. Також підходить для зв'язування нанофілу і флюорокарбону.